Акумулятори візьмемо з собою. Привіт, друзі! Життя бентежне і повне несподіванок. Зателефонувала сусідка, жінка трішки далі живе, там, де ми вишку, де я вишку зрізав, з якої зробив пилораму. Каже: Дім, потрібно 3 ялинки забрати. Було 4, одна чуть не на хату, не біля будинку так стоять, чуть не гахнулась, не наробила шкоди. Потрібно забрати тих 3, тому що вже старі, що як вітер віє, самі розумієте, ялинка зелена, гілля, парусність є немаленька, що може не в ту сторону якби впасти. Дві там, ну таких немаленьких ялинки, що самі розумієте, матеріал, село потрібно, ще ж якби не сильно старі, що, ну, я про себе зараз <laughs> розказую, що потрібно, планів є багато, цей матеріал коштує кошти, а так пилорама є, порізати, ну, це якби важковато, є важкість, тому що як нас в селі господарі життя проживають, будують, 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 там шалаш, там огорожа, там будинок, і оце трішки там є питання, особливо в одній, що буде важкуватість їх кидати. Зараз як, що до чого, вчора я ходив, поглянув, кинув так оком. Думав, поїду прицепом тим малим, але ж порізати там 2 метри може в нього влізтися довжиною, на 2,5, і його вже підніме, як би сказати, передок. То вчіпимо прицепчик, побачу, як ще завантажити, так як і побачимо, як це все буде в процесі, поки що такого плану немає. Взяв кранбалку, взяв трос, пилу, бензу, пилу електро, потрібно бензину, масло, коротше, зібрав все, ще щось хотів топор ще кинути, хай буде, на всяк випадок. Так і знімемо і покажемо таке життя. Планів багато, не будемо, якби це такий сум, бо я знаю, що це зараз буде, і трішки такий жим-жим маленький грає, але з однієї сторони, це, що я сказав, а з іншої сторони потрібно. Ця сторона перемагає. Поїхали. Акумулятори з собою. Все сюди, балка не потовча. Пошкрабаємо зараз прицепа цією балкою. Ну, це така річ, що якби це хазяйство. Взагалі Олена каже, каміння треба привозити. Я думаю, тим маленьким поїду. Ну, маленьким, що маленьким набереш? Тут набрав, то набрав. Залишимо прицеп отут, так як там дуже косогор, доведеться кожен шматок вивозити. Не знаю, як буде, але завжди в процесі роботи розбирається. Якщо не почати робити, то нічого і не зробиться.
Мені здається, ювелірно було, да?
Отлично.
Давайте за нею <laughs> сюди в радочок. Фух. Коли стояла, була менше. Красота. Робіть каву.
Сахар.
Один-один.
Альона тобі я.
Я ріжу, відрізаю ці гілки, у мене в думках, який метраж різати. Короткий не хочеться коротити, бо ж короткий. Пилорама 4 метри довжиною. По 6 доведеться пилораму доточувати. Ти що ти марнувати таке діло? Це рідко таке буває. В наших районах.
Отлично. Лиш рукавиці мелькнули твої.
Рукавиці впали. Нормально. Зараз ще одна, там сама опасніша, доведеться зрізати зверху <coughs> частинами, так і відмірати її по 3 метри і зверху з пня скидати. Вона ще трішки нахилена в сторону будинку, так що зараз щось буде.
Пора злазити звідси.
Нормально, да? Нічого не поломив? Ну це вже ближче до землі, трошки краще. Хуя замах.
Діма вже злізає. Діма, давай доски поставимо.
Що, якщо я скопаю трохи сюди, а потім викину його назад?
Раді Бога.
А переверну туди.
Я кажу, доски може доски.
Що, що? Ні, на досках він отут, на такому то він лом. Або скоче з ним. Ну, штани спадають. Там зараз той відзамок. Дуже великий яр. Що ж трактор, бачите, як стає, що важкувато. Зараз спробуємо там така довжина маленька.
Почекай. Нічого.
Я його припустю, Назар, диви.
Давай його
Я його припустю, дивись, його копочку покладемо, диви. І цього вперед. Ми таке дивися, де там тяжке.
Давай.
О. Є, став, став, став. Все. Піраміду як строїли, що колоду не зустрічати? Дивись.
Трактор воно.
Давай.
Легенько. Це то саме
Тут зараз я вперед, тому що це. Потягни.
О, хорош! Диви, якраз! Воно я, воно на доску стоїть.
Я не пам'ятаю, що. Не факт, що підніме.
Полегенько, полегенько пробую.
Тут джойстика нема. Ай, тяжко. Ну все. Давай його заведемо туди во, потім опустимо і піднімемо лише цей край. Поняв?
Ти хочеш обдати?
Так ось, о. Зараз я попробую туди дати.
Давай, ну.
Воно, бач, щоб по ту сторону було б добре. Зараз попробую. Аж десь.
Так. Трохи швидше. Так, воно тут лежало.
Це заслуговує лайка.
Що?
Воно Воно!
А це і мої сотня зараз.
Навгаляли.
Трошки. Нічого. Нормально.
Слухай, я звідси підніму. Поняв? Це є.
Поняв, я прям
Що?
вже цього тоненько може і можна.
Тоненька, то я думав, це відволочу, це зараз відріжеться теж і теж відволочиться. Що ж, друзі, вчора вже до вечора так попрацювали доволі славно, така крепатура в ногах і в спині. Але добре, що зробили, і зробили доволі непогано, нічого не пострадало, все ціле. Ті патики, які на прицеп ми не запхали, такі довше врізав, то приволочили наволоком. Потім вже поїхав, забрав прицеп. Зараз спробуємо вивантажити. Ну, я думки дотримую, щоб краще його і зняти, але так нагилувалися вчора, що вже не хочеться. Вже як буде, так буде. Поцарапається трішки прицепчик. Але він для того і предназначений, щоб працювати. Підопру борта. Потрібно таку також опору якусь зробити, щоб щось таке, камінь чи щось привіз, щоб не било по цих бортах. Його зафіксував нормально, особливо задній. Щоб, тому що шкода, гарний прицеп. Зараз зачіпиться десь 100%. Може зачепитися за цей. Бачите, ці суки позалишалися, десь зачепиться за стойки. Що буде, то буде.
Так, все ціло. Одне хвилювання було, що на стопи не гахнуло дерево, але так на кінці нажав газку, дав, щоб встигнути від'їхати, і воно сипалось. Ну, доволі гарно, бачите, підносив вгору прекрасно, вивантажує, хоча я думав, щось зачіпиться там. Ну, видно, що по цьому що фарбу трішки шкрабнуло, але десь підфарбується. Прицеп — це така річ, що, ну, тут нікуди. Їдемо вчора по селі, люди виходять, дивляться, гарний червоний прицеп, написи ГлобалАгро, перевезення людей заборонено, а дрова перевозити можна. Ну, це не дрова, це матеріал, рідко таке буває. Ну, що зробиш, такі справи. Потрібно було зрізати, тому що було впало б, не дай Бог, на хату, було б більше біди, потрібно було б і дерево стягувати, і хату ремонтувати. Самі знаєте, на матеріали зараз якісь кошти. У принципі, нелегко, важкувато, але воно того вартує. Є вже якийсь шалаш, можна стропіло врізати, доску врізати, тобто вже підійшов як до того холодильника, черканув, черканув і щось для себе корисного зробив. Ну, про них так цікаво, тому що вже з господинею розмовляли. Тьоть Майя розповідає, що її батько посадив ці ялини, вона ходила їх поливала, їм 50 років, тобто і потрібно зрізати було. Я вам по правді скажу, ріжеш їх і там те, що в метрах по метрах, то таке вже третє питання. А перше питання, що з однієї сторони шкода було. От по правді я вам скажу, що гарне дерево, але могло б принести такої, як би сказати, недоброї ситуації. Пристав би. Ще б затиснули якусь колоду і ще б пильнули, хочеться побачити от ту текстуру дерева, аромат такий дерева. Ну, скажу вам так, яке, що сил немає. Вибитий не те, що от <laughs> Сказати з непривички тут не підійде. Але робота зроблена і зроблена непогано. Нічого в процесі, ну, крім одного стовпчика, ну там сказала господині, що він там не потрібен, <laughs> сильно був, погнувся. А так все ціле і нормально, і все до діла. Такі справи, друзі. Ну, пишіть, коментуйте, ставте вподобання, якось так. До наступних відео. І хай щастить.